Сейчас посмотрим. Все вроде. М. О, норм.
Блять, ты зашел.
Так.
Це ти зашел, Веня?
Куда?
Хто такий Ніл?
М-м.
Блять, пішла нахуй, корова.
Бляха. Та я кажу, по- е, погано чути мене, що мені робити?
Нічого. Блять, а, а, Веня, ты зашел?
А?
Ты зашел?
Да, уже я заходжу.
Блять, кто такий Нил?
<laughs> Так, який у тебе сетєва ігра?
Да, локальна сеть.
Що це? Соєдинення якесь там. Я не можу зайти. У мене щось. Я не знаю, що це. О, вроді норм. О, уже норм.
У мене камера резко вверх піднялася, вийшов. А, ти на це сообщение не обращай внимания.
Що тут робити? Ва, е, це перший. Первый стрим. Це, это, первый сервер выбрать. Password not. Це, це твій чи кого?
Мій. Чуєш, давай, блядь, один мод удалим.
Давай.
Кор кончений. Це, що робить квадратний екран, блядь, вічну хуйню.
Согласен. Так, не слышно норм.
О, здорово. Зелена жонка. Здорово. Та що це?
Так, я всі моди поки що не буду.
Зайди на мій стрім і чекни, у мене щось з радіо, типа так гудить. Що це за мод?
Почекай. Як у тебе канал називається?
Фейст офіціал. Фейст. Офіціал. Та ти маєш у мене бути підписки. Чек моє оформлення албуму.
Нормально.
Mm.
Можеш кинути свій канал, бо мені тяжко тебе знайти.
Я стрім кину.
Давай. Кидай.
Кину.
А, я не можу це.
Бля, що це?
Та почекай, це у мене.
Це в тебе?
Ну ти.
Чути так?
Да, це у мене так халіму. А, уведіть там в режим, бла-бла-бла. Я не знаю. Виробіть е, безопасний режим.
Що за фігня? Это у меня или у кого?
Придурок чи що?
Чого?
Нахрен вибив.
Так у мене гудить яке щось, я не знаю.
А, це хоррор мод, братуха.
А?
Це хоррор мод.
Це що?
Це у телеграмі я тебе так херово чую, а стрім нормальний, да. Це хоррор мод, пікселі ці галімі ідея.
А як удалити?
Ніяк.
Бля.
Короче, заходи в одиночна гра, поиграй трохи, я пока що виясню цю проблему.
О, перестало.
Одиночна гра.
Ага. Все.
Блять, та я вообще текстури землі не пугаю.
Мене чути добре?
Дуже.
Ні, це як на стрімі.
Тебе добре чути, я тобі отвечаю.
На стрімі.
Да, ще зашибись.
О, окей. Я не зробив шортс, просто так зробив.
Та ні, нормально, бо трохи тобі дають в...
Якась странна пісня.
Яка?
На фоні. А що мені роб... е, що мені робити?
Іди добувай дерево, розвивайся. Так це обична музика Майнкрафт, що ти ганяєш нею.
А,
Коротше, давай з модом на оружие просто будемо грати.
окей.
Ну нахер це хоррор.
Ого, дуже чути. Так. Е, звуки. Музика, звуки. Все так. Пусть так і буде.
Так, а ну я для теста создаю мир. Да, у мене нема голос. Це мод такий хуйовий.
Вроді норм, е, норм все.
Так.
Давай я перезапущу стрім на шортс.
От. Перезапускай.
Окей.
Так.